Доброго дня всім! Сьогодні у нас 17 липня. Ви на каналі Медогон. Вчора гарненький дощик такий пройшов, недовго, звичайно. Це тільки сонце вийшло, гарна погодка була. Щось принесуть наші бджілки. Сьогодні хотів зняти відео для вас, як звичайно, в першу чергу для початківців. І це про збір прополісу, як я його збираю для своїх потреб, там, щось на реалізацію. Там, я сильно цим не, як то кажуть, не вкладаюсь в цю справу. Так. Зараз вам детально розповім і покажу наочно, що і як я роблю. Зараз пройдемо ті сімейки, подивитесь наочно, як я збираю прополіс, а потім вам розповім все. Так, от перша сімейка. В одному незручно знімати. Покажу вам. Це плівочка. І от таким способом я збираю прополіс. Звичайна тюль. Ну, думаю, її не тяжко знайти. У мене, наприклад, то мама, ну, там часто замінює свій дома тюль в будинку. І щоб її не викидати, я взяв, порізав її по розмірах. У мене такі вулики, восьмирамочники. І от вам, дивіться, як запрополісували гарно. Там вагу не буду говорити. Звичайно, тут десь є і віск, але ж основна маса — це прополіс. Аромат — це не передати словами. Настільки такий запах приємний, прям клас. Ну, це в першу чергу, я ж говорю, для початківців. Ну і може, хтось збирає з досвідчених бджолярів, я думаю, для них це не новина. Але ж, там, от, наприклад, другу сімейку я покажу. Те ж саме, схожа ситуація. Але тут трішки менше прополісу, але все одно він є. От дивіться, прополіс, то що треба. Так, не хочу сильно їх заважати їм. Так, це плівка в мене така. Хвилинку. Опа. Чим вигідно, як то кажуть, ну, тюль. Так, там не такий вихід прополісу буде, як у сітках для, ну, спеціальних, силіконових, але ж, я думаю, нікому не тяжко подивитися вартість їхню, скільки вони коштують. Там були вони майже 700 гривень, я не пам'ятаю. Тобто, я так порахував, це мені тих 700 гривень вистачить на три сім'ї. Тобто, щоб відбити ну, ці вкладення, там, тобто, я не знаю.
Я не вважаю доцільним це на сьогоднішній день, по крайній мірі, для себе. Мене це влаштовує. Збирати як його, то я як поставив з весни їх, я аж до пізньої осені, там уже коли холода, забираю їх. Кому зараз, наприклад, потрібен прополіс, я його скрутив обережно в морозильну камеру там, на годинку. Тоді в відрі там, чи в якійсь ємності він чудово обсипається. Так, там лишається десь він, ну, мені це не сильно грає роль, там не сильно впливає. Тобто це теж вигідно, доволі зручно, якось так. В лежаках так само. Порізали собі тюль там приблизно по розмірам, як вам потрібно. Постелили, і воно геть чудово все прополісує. Ще такий момент є, я звернув увагу, ну, я думаю, це не новина ні для кого. В залежності, от які бджоли. Дана сім'я, я в товариша був, він мені дав маточник, в нього бакфаст бджоли. Я не знаю, там яка це лінія, породиці, я не супер там матковод чи ще щось. Але от дана сім'я настільки сильно прополісувала, що я навіть коли рамки підіймав, не міг їх відірвати. До брусок приклеювався до стінки вулика, настільки було багато прополісу. А є сім'ї, які, ну, не дуже. От ставлю я ці самі по інших, там є сім'ї в тому ряду в мене, ставлю їм оці сітки, там де трішки є, ну, тобто не так сильно. А от дані сім'ї, то прям класно. Класно, ви самі бачите, я не видумую, не брешу. Тобто от видно, настільки прополісу багато. Тобто користуйтесь, кому подобається відео, ставте лайки, підписуйтесь. Буду далі знімати схожі відео. Схожих тем ще багато буде. Всім гарних медозборів, всього найкращого.